Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо вивчення Писання Нагорної проповіді саме. Ми читаємо останній розділ, сьомий розділ Євангелія від Матфія. І сьогодні ми прочитаємо буквально один віршик з сьомого розділу. І буде це віршик 12. Тож усе, що тільки бажаєте, щоб робили вам люди, так само робіть їм і ви, тому що це закон і пророки. Тому що в цьому закон і пророки в іншому перекладі сказано. Дуже проста річ, дуже зрозуміла річ. Це часто називають золотим правилом. Да? І ще такий вислів часто. І другими словами, як хочеш, щоб з тобою поступали люди, так і ти поступай з ними. Ось і все. Золоте правило. В цьому підсумок закон і пророки, то есть весь те, що часто християни називають Ветхим Заветом, в цьому пророки, то есть як треба поступати з усіма, так як хотіли, щоб зі мною поступали, так і ви поступайте з людьми. Не написано, що вони завжди будуть так поступати, да? Але як я хочу, щоб зі мною поступали в усіх ситуаціях, чесно, да? То щоб мене не обманювали, платили гарну зарплату, наприклад. Це стосується всіх сфер життя. Щоб мені зробили гарну якусь послугу, да? Продали якісний товар. Якщо я з другої сторони, я так же само повинен поступати, да? Щоб мати теж. От ось просте правило таке. Тому хай Бог благословить нас керуватися цим золотим правилом, щоб поступати так з людьми у всіх обставинах. Якби я хотів, щоб зі мною поступили в тій ілі іншій ситуації, а ми знаємо дуже простий принцип. Я знаю, що кожен з нас хотів би, щоб з ним поступили гарно, да? Допомогли, простили і так далі. Коли навіть помилився, да? Так і ми повинні поступати, коли є в нас можливість. Дуже простий принцип. Роби так, як хочеш, щоб робили тобі. Це до любої сфери примінимо. Тому хай Господь допоможе нам виконувати це, те, що часто названо золотим правилом, і люди навіть не знають, звідки воно, а воно із Святого Писання, із Біблії, із Нагорної проповіді. Це слова Христа. І саме головне, щоб так поступати, треба мати в серці Ісуса. Хай Бог благословить мати Господа Ісуса як особистого Спасителя і поступати по цьому принципу, так виконуючи, по суті, всі заповіді Божі. Любить ближнього як самого себе. Це те саме, тільки іншими словами. Тому хай Господь просто допоможе нам так жити, так поступати в усіх ситуаціях в ім'я Ісуса Христа. І також пізнати той, хто допомагає нам так поступати, це самого Господа Ісуса. Будьте благословені в цьому.